Колись серед безкраїх пустель на узбережжі Перської затоки існувало невелике поселення, що загубилося серед дюн і солоних вод. Люди тут жили риболовлею, полюванням на перли та торгівлею з сусідніми племенами. Поселення називали Дубай. А потім, а потім знайшли нафту. І о диво, шейхи не стали озброюватись до зубів, не стали будувати ядерні ракети, щоб зрівняти все навкруги з пустелею та приєднати до себе якомога більше чужої пустелі. Чи не пустуни? Наразі вони створили місто мрій, що стало символом того, як навіть серед пустелі можна створити оазу розкоші та процвітання. Історія Дубаю – це нагадування про те, що немає нічого неможливого, якщо у вас є бачення, сміливість і віра в краще майбутнє. Перші згадки про Дубай датуються ще вісімнадцятим століттям, коли тут мешкало плем'я Баніяс. Вони жили скромно, але гармонійно, використовуючи те, що давала пустеля. Природа була суворою. Сонце палило, піщані бурі зносили все на своєму шляху, а вода була цінністю дорожчою за золото. Та місцеві знали, вижити можна лише якщо діяти спільно. Місцеві жителі розвинули майстерність у пошуку перлів, які були справжнім багатством того часу. Дубай поступово став центром для торгівлі. Кораблі з Індії, Персії та Африки заходили сюди, обмінюючи свої товари на перли, спеції, текстиль і золото. Але, як і всі міста, що залежали від моря, Дубай переживав зліти та падіння. Після появи штучних перлів на початку двадцятого століття економіка занепала, а майбутнє міста здавалося невизначеним. Справжнє відродження Дубаю почалося в середині двадцятого століття. Перше, що зробив тоді шейх, це очистив Дубайську затоку, Крік, і зробив її придатною для прийому великих кораблів. Завдяки цьому Дубай почав процвітати як портове місто. Наступним кроком стало відкриття покладів нафти в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Її було не так багато, як у сусідніх країнах, але все шейх Рашид вклав у розвиток міської інфраструктури. Він будував дороги, школи, лікарні, порти й аеропорти. Дубай почав приваблювати інвесторів з усього світу.
З роками Дубай перестав покладатися лише на нафту. Шейхи вважають, що справжній успіх розвитку в торгівлі, туризмі та інноваціях, а відкриття вільних економічних зон, де інвестори можуть працювати без зайвих податків, привернуло багато компаній світу. Сьогодні Дубай – це місто, де зустрічаються традиції та інновації. На вузьких вулицях старого району Аль-Фахіді ще можна знайти тіні минулого, старовинні будинки з вітровими батареями, торгівлю спеціями та золотом. Але варто підняти очі, і ви побачите нескінченний горизонт, прикрашений блискучими хмарочосами. Бурдж-Халіфа – надвисокий хмарочос висотою вісімсот двадцять вісім метрів, найвища багатоповерхова будівля у світі, а також найвища споруда. Поступкова форма будівлі нагадує сталагміт. Урочиста церемонія відкриття відбулася четвертого січня дві тисячі десятого року. Містить оглядові майданчики, ресторани та розкішні апартаменти. Будівля освічена тисячами лед-лампами і часто використовується для світлових шоу. Проект створений як символ швидкого розвитку Дубая. Будівля, на яку ви зараз дивитеся, архітектурний комплекс із двох хмарочосів, з'єднаних двохсотметровим мостом, з якого відкривається вид на все місто. П'ятизірковий готель заввишки двісті шістдесят метрів може похвалитися сто сімнадцятьма поверхами. Але перший символ розкоші з'явився в Дубаї ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Бурдж-Аль-Араб – шістдесятиповерховий готель, збудований у вигляді вітрила арабського човна дау. Проєктування та будівництво здійснювалися канадським інженером Ріком Грегорі. Готель, схожий на вежу Васко де Гама, розташовану у Лісабоні.
Будівля стоїть у морі на відстані двісті вісімдесят метрів від берега на штучному острові, з'єднаному із землею за допомогою моста. Це один із найдорожчих та найрозкішніших готелів у світі, відомий своїм вертолітним майданчиком і підводним рестораном. Проїдемося повз ще однієї розкоші Дубаю – готель Аль-Каср. В перекладі з арабської означає «палац», і ця назва його ідеально характеризує. Оформлений в стилі літніх резиденцій шейха, готель відображає традиційну палацову архітектуру в поєднанні з сучасністю. В інтер'єрі використаний блакитний мармур. У готелі всі меблі ручної роботи з інкрустацією перламутром. Мармурові каскади сходів, переходи і коридори виконані так, щоб гості відчували себе комфортно. Всі номери мають балкони і тераси. Вечір плавно переходить у ніч, і вулиці казкового міста пустіють. А навіщо вештатися містом, якщо будь-яку розвагу для душі та тіла можна знайти прямо в готелі, на який вистачило твого гаманця? Об'єднані Арабські Емірати є традиційно ісламською і одночасно космополітичною багатонаціональною країною. Корінні мешканці становлять приблизно десяту частину населення О А Е. За даними Ем Ве Еф, Об'єднані Арабські Емірати сьомі у світі за розміром В В П на душу населення, що вище, ніж в Австрії, Німеччині чи С Ш А. Об'єднані Арабські Емірати входять до групи шістдесяти шести країн із дуже високим індексом розвитку людини. Цей індекс розраховується ООН та показує, наскільки людина може реалізувати свій потенціал. Розрахунок індексу заснований на очікуваній тривалості життя, грамотності, освіті та рівні життя. Лідери рейтингу є Норвегія, Ірландія та Швейцарія. О А Е на тридцять першому місці.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну країни Аравійського півострова уникають громадського засудження Росії як агресора, хоча й підтримують українські резолюції ООН та надають Україні гуманітарну допомогу. Схід – справа тонка. Ми різні, але будуючи такі міста, як можна не засуджувати війну? Риторичне питання. Ми знаходимося на острові Джумейра. Це штучний острів у вигляді пальмового дерева. Його розмір п'ять на п'ять кілометрів. Загальна площа становить понад шістсот футбольних полів. Їдемо по підводному тунелю, який сполучає півмісяць острову Джумейра з верхівкою пальми. Проєкт для здійснення цієї шедевральної мрії намив островів запропонувала американська компанія. З гір Хаджар було привезено сім мільйонів тонн каменів. Щоб запобігти перешкоджанню морських хвиль, навколо робочої зони був побудований бар'єр висотою два з половиною метри. З космосу на висоті шістсот сімдесят шість кілометрів велося спостереження, щоб переконатися, що викривлення острова відбувається в потрібній формі та в потрібному місці. Більше дванадцяти тисяч дерев було висаджено в приватному розсаднику, щоб пізніше перевести на острів. Наразі острів Джумейра – це ціле місто, призначене для постійного проживання та туризму. Це житлові райони та вілли, а зона морського бар'єру включає сім величезних готелів і гігантських курортів, у тому числі Атлантіс Ресорт, назва якого свідчить про легендарний острів Атлантіс. Готельний комплекс Атлантіс The Palm включає тисячу п'ятсот тридцять дев'ять номерів, що робить його найбільшим готелем на Близькому Сході. Багато людей відвідують його, щоб здійснити вертолітну екскурсію над Дубаєм чи чудово провести час в аквапарку. А ще на острові будується хмарочос Трамп Тауер, який обіцяє стати новою архітектурною пам'яткою міста, підкреслюючи статус Дубаю як центру розкоші та інновацій. От закінчиться ця дика війна, і всі гайда до О А Е.